Моя позиція, ми не можемо бути відокремлені. Да, ми місто обласного підпорядкування, але ми знаходимося в районі Володимирецькому. Ми маємо інтелектуальний ресурс, ми маємо людей, які є освічені, є забезпечені, да, у нас високий рівень заробітних плат, але ми обмежені, наприклад, ресурсами. Якщо говорити про залучення інвестицій в місто, то ми маємо спільно працювати, і ми це обговорювали, що ми маємо спільно в цьому напрямку працювати. Тобто, якщо буде якийсь інвестор заходити в місто Кузнецовськ, безумовно, будуть надаватися інформація йому і по району. І ми маємо спільно робити все для того, щоб бізнес, скажімо так, в районі, в місті почувалися захищеними на рівні місцевого керівництва. І тут співпраця йде. Відповідно, ми підтримуємо і наші, скажімо, колективи, і ВП Рівненська АЕС приймали участь в чудовому заході, який популяризує наш край. Я вважаю, це захід такий, ну, на дуже на високому рівні проводиться, це бурштиновий шлях. Ви знаєте, що ми сприяли його проведенню. У нас були наші творчі колективи, виступали. І дуже багато наших мешканців побували на цьому заході, дуже вражені, безумовно, є над чим працювати, куди рухатися, тобто вдосконалювати. Але, безумовно, всі приємно здивовані, що у нас є такий чудовий край, його треба популяризувати і, безумовно, розказувати і нашим мешканцям, і іноземцям, і туристам, які сюди приїжджають, що у нас є кукушка, у нас є Біле озеро, і у нас є чудові люди, чудова етнокультура, яка збереглася, пісні, наша кухня, яку от ми маємо популяризувати і залучати сюди такого чином інвесторів. Бурштин, той же самий ліс. От, крім того, ви знаєте, що ми зараз спільно приймали участь і виграли щодо інвестицій, скажімо, державних на розроблення FM-радіо «Бурштиновий шлях». Там йде співфінансування, наша міська рада також виділила 100 тисяч гривень для того, щоб цей, скажімо так, дане підприємство запрацювало. Це є спільне сумісне підприємство між Маневицьким районом, Володимирецьким районом та містом Кузнецовським. Відповідно, воно має запрацювати, наскільки я знаю, в липні місяці вже на стадії завершення, і ми почуємо перші позивні, скажімо так, нашого місцевого радіо, на якому наші мешканці можуть вже слухати в машинах. Це не буде дротове радіо, я думаю, воно буде сучасне і реалізовувати потреби всіх мешканців, воно буде на слуху. Тому я бажаю, щоб от співпраця в такому ж напрямку розвивалася, бо у нас, я ж кажу, дуже багато питань, які ми маємо спільно вирішити, ми не маємо бути закриті. І дякую, є розуміння, і ми з свого боку будемо робити все, щоб це розуміння ми не втратили, а тільки набували все більше і більше спільних проєктів, які ми могли реалізовувати В нашому краї, Володимиречі. Так що ми не окремо, ми спільно маємо працювати.
Ігор.